Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні я буду робити супер швидкий десерт. Я його дуже полюбляю, тому що він дуже-дуже швидко робиться. І довше остигає, чим печеться. Значить, зараз я зроблю крем. Почну з крему, бо крем дуже остинути. Кладу одне яйце, столову ложку крохмалу і столову ложку борошна. Ну, таку видно. Тут у мене 150 мл молока і 2 столових ложки цукру. Оця, виходить, заготовка на пів літри молока. Значить, всього молока, це ми робимо крем, всього молока нам треба 650 грам. От. Він весь цей крем не піде на цей десерт. Але ну, Юра любить кисель, да, Юра, ти ж любиш кисель?
Да.
То Юра його з'їсть і так, ще що залишиться. Ну, от було в мене 650 грам молока, от я їх і використаю. Розмішала, щоб не було комочків. В цей час на газі в мене гріється на плиті, гріється молочко. Молочко повинно бути не гарячим, тако добре теплим, і тоді треба вводити. В общем, робимо звичайний заварний крем. Навіть я його буду робити без вершкового масла. Забула за ванільний цукор, я його всипаю сюди. І тепер вже добре гаряченьке молоко, воно в мене було кипячене, там шкурочка, ну то не страшно. Вливаю цю суміш. І тепер стою і мішаю. Тут відходити не можна. Мішаю, щоб до перших бульок. Тільки забулькає, і все, воно готово. Ось почало булькати. Все, крем готовий. Так, в цю ж саму миску, де робила я для заварного крему, вбиваю одне яйце. Сюди кладу 2 столових ложки цукру. Далі 1 столова ложка какао. У мене тут покладу трошки, мабуть, більше, бо залишилося трошки тут у мене. Буде 1,5 ложки, це не страшно, буде більш шоколаду. Так, какао поклали. 1 чайна ложка розпушувача. Чайна ложка розпушувача. Єсть. 2 столових ложки молока. Отут я відміряла 2 столових ложки молока. Єсть. 1 столова ложка олії. 1 столова ложка олії. І 2 столових ложки борошна.
2 столових ложки борошна, трошки солі, дрібку солі і ванільний цукор. Все, оце ми все добре перемішуємо, розливаємо отакі. Я попробувала, вже скільки раз робила, це ідеальна у нас форма. Можна в чашки, можна, ну, в будь-якому, тільки щоб не стріляло в мікроволновці, щоб не було позолоти на ньому. І запікати в мікроволновці, чи в нашій мікроволновці 4 хвилини. Як яка, на самій високій температурі. Воно дуже добре, дуже швидко. Я вже, хто дивиться наші ролики, я вже робила це, воно виходить добре, підходить дуже добре. В общем, зараз розподіляю, ділю оце тісто на дві частини, відправляю в мікроволновку на 4 хвилини на саму високу температуру. Воно так нібито на дні трошки, але воно дуже добре підходить. І я ще раз кажу, що я просто що спрактикувала ці формочки. Думала, сьогодні мені все одно треба буде різати цей бісквіт на шматочки. Але, думаю, візьму якусь другу форму, одну, щоб не брати дві. Ну, щось не стало, тому що, думаю, це вже перевірено, воно випікається добре, не гливке. Візьми в одну форму, гляди, не випечеться. В общем, пробуйте, кому як зручно для своєї мікроволновки. Тепер отут висока і на 4 хвилини. 4, да, четверка? Да, четверка. Все. Так, витягнула я його з мікроволновки 4 хвилини. І ось перевіряю спічкою. Спічка суха. Ну, як завжди, ми кудись спішимо. І я вирішила його витягнути, щоб воно скоріше вистигло. Ось так от з формочки воно дуже хорошо вийшло. О, а тут одірвалося. Ну, це не страшно. Нам все одно треба шматочки. В общем, отак от воно дуже буде вистигати. Поки остиває наш тортик, Юра підсипає наш перчик. Це, до речі, мій. А це ось гіркий. Гіркий трошки він меншенький, а цей це буде солодкий. Червоний і жовтий, такий великий великан я купляла. Помниш?
М. Помню.
<laughs> Ну, підсипай.
Ну, все пропадать начал, да.
Один, да, щось йому не сподобалось, ми його зразу.
Так От вдруг привикла все під корінь.
Це все. Бачка, корнева система хороша. Ну, щось <laughs> йому не.
А вдруг я полив би зараз чуть-чуть удобрення.
Ні, я пробувала вже, пару днів пробувала, щось йому не сподобалось. Та хватить їх тут. Так, остили наш бисквітик і крем. Значить, що я роблю? Починаю збирати. А, до речі, тут у мене один бананчик, одне ківі і одна манюсінечка мандаринка. Так вдома була вже, думаю, що ж я її покладу всередину. Значить, на дно кладу по ложці крема. В заварний крем нічого не додавала, ото як зварила, так і зварила. Не без вершкового масла. Ми вирішили, що должно бути дієтичне.
Не ми, а ви.
Ну, да. Так, тепер нарізаю бисквіт цей. Ось він такий рихлий-рихлий. Бачите? Класна штука така. Це я так, знаєте, на глаз глянула три. Мені здається, що тут і більше можна зробити його, чим три. І також шматочками викладаю сюди бисквітик. Дуже такий десерт, виходить, недорогий і смачний. Так, кладу опять крем. Ну, такий десерт получився смачно, швидко і недорого. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім пока-пока. Поснідали ми вже, їмо десерт. Юра свій їсть, я свій.
Да, Аня вже втору креманку кончає. Ось я хочу показати вам, ось дивіться.
<laughs> Тому що він їв, а я, ну, ти ж все-таки снідав, а я так чуть-чуть снідала. Я ставку зробила на десерт.
Ну, що я хочу сказати про десерт. Я обычно заварний крем не на глаза. Особливо не люблю Наполеони з заварним кремом. Це отстой повний. А це доволі таки вкусно, ви знаєте. Думаю, це кисляк буде, оце. Ні, сладкий.
Він так вписується. Ківі сюди дуже хорошо, воно дає кислинку ківі.
Дуже ароматний, хорошо.
От бананчик ось, навіть Не постояв, ми вже і снідали, і час пройшов, поки воно там постояло, десь, мабуть, ну, з час воно постояло. То банан не почорнів. Що я зробила? Спочатку на дощечки порізала ківі, а потім порізала банан. Ківі кислинку дало, ну, сок кислий, і банани завдяки цьому, банан обично поливають лимонним соком, а тут просто зробило своє діло ківі. Так що візьміть собі на вооруження, на дощечки спочатку поріжте ківі, а тоді банан, і банан не буде чорніти. З приводу ще крема. Да, це, виходить, він такий легкий завдяки тому, що він не жирний. Якщо додати вершкове масло, він буде жирний, цей крем. І друге, ще можна замінити його сметаною, воно буде, може, смачніше, але все одно воно буде жирніше. Так що це дуже-дуже такий пісний десерт. Получається, він без жирів. На весь десерт 1 столова ложка олії. І все. Більше тут жирів немає. В молоці там їх мало. Так що
Юра кушает.
<laughs>
Юра кушает, Юра молчит.
стоїть зробити і спробувати. Ще раз всім пока-пока.